Дочекалися! Чотири роки молодий український письменник Макс Кідрук подорожує країною і знайомить зі своєю творчістю. Нарешті завітав і до Херсона із презентацією нової книги «Бот. Гуаякільський парадокс», яка, нагадаємо, є продовженням першого українського технотрилера «Бот».
Продовження першого в місті Гуаякіль, найбільшому місті та фінансовому центрі Еквадору, звідти назва така страшна, підзаголовок «Гуаякільський парадокс». Так ось, в Гуаякілі починається дивна і, на перший погляд, непоясненна епідемія агресії. Гуаякільці навісніють, божеволюють, починають кидатися на своїх рідних, близьких, взагалі на все живе, що рухається. І е, частину з цих божевільних їх ловлять і доправляють до психіатричної клініки імені Лоренцо Понсе в Гуаякілі.
Та просто презентацією появу Кідрука назвати складно. Перш ніж розповісти про нову книгу, автор провів науково-пізнавальну розмову про одну з країн, в якій йому довелося побувати. А на рахунку тридцятиоднорічного письменника вже понад тридцять подорожей у різні куточки світу, і список цей постійно поповнюється. А от щодо своєї нової книги Кідрук де в чому застерігає читачів.
Не шукайте мене в моїх художніх романах. Е, я напис-, я написав тревелоги, чотири книги автобіографічні про себе, як я мандрую, і в мене немає потреби, ось цієї егоїстичної потреби втискати себе, свій характер, своє світобачення в когось своїх героїв художніх книг.
Особистість українського автора вразила всіх присутніх у залі міської бібліотеки імені Бориса Лавреньова. Надзвичайно розумний, дуже веселий і простий у спілкуванні Макс Кідрук вів розповідь настільки цікаво, що хотілося, аби зупинився час. Основний інструмент письменника – слово, чітке і зважене, мова логічна і зрозуміла для всіх. Після зустрічі з Кідруком захотілося прочитати всі його книжки, а їх у нього вже понад десять. Адже людина, яка так захопливо розповідає, не може писати нецікаво.
Я захоплена теж зустрічю, придбала книгу, читатиму з задоволенням сьогодні ж.
Наприкінці зустрічі гості мали змогу поставити авторові питання. Найбільше слухачів зацікавило, як саме пишуться книги, звідки береться ідея і герої сюжетів.
Вся ідея має бути до кінця. Я пишу скетч роману на три, чотири, п'ять сторінок, повністю завершений. Я маю бачити, чим він завершиться, і це має мене хвилювати. Е, ніколи не берусь за ідеї, чи кінець я не бачу, нікому не рекомендую.
Після презентації відвідувачі могли придбати книгу, отримати автограф та сфотографуватися з письменником на згадку. Макс Кідрук приїздом до Херсона задоволений і запевняє, за нагоди обов'язково повернеться до нашого міста.
Це чи повернусь, то питання не до мене, питання до організаторів. Я, якщо ви запрошуєте, якщо ви організовуєте приїзд, я з задоволенням приїжджаю з наступною книгою.
Листопад багатий на культурні події. Вже незабаром до Херсона завітає відомий український письменник-шістдесятник. Слідкуйте за новинами на В Т В плюс.